Мешканці Слов'янська, Миколаївки, Святогірська та Слов'янського району з особливими потребами нарешті отримали можливість замовляти милиці, бондажі і корсети, верхні та нижні кінцівки, палиці та інше. Військові дії унеможливили співробітництво із Донецьким ортопедичним заводом, і більше року люди обходилися тим, що є. Какої проміжу так ждалі ну, І як викручуваліс та нікак. На на старих варіантах. Так? Ну, да. в регіоні близько 10 тисяч людей, які мають потреби на протезування. Спектр їх замовлень обширний. Найчастіше йдуть за ортопедичним взуттям. За 30 квітня прийняли 24 людини. Є люди, які їздили непосредственно в Харків, там заказали обув сюди, їм перезвонили, вони прийшли отримати. Є люди, которые, ну ми раньше з Донецьким заводом працювали, і закази пішли туди, но ответа ж, понимаете, никакого. Поэтому не прийшли сделать нові закази. І є люди, которые, допустимо, протези, обувь, у кого-то корсети, у кого-то чулки під протези. Вот такого плану. Раніше из Донецька приїжджала мамографія, то есть это самое, протезирование женщин. Сьогодні пока нет. Ну, это вот Лариса Николаевна добилась цього вот сьогоднішнього посещения. Ми дуже рады, люди не сказано. Обувь, судя по тому, що сьогодні отримали. Спеціалісти Харківського протезного заводу із розумінням та добрим словом віднайшли підхід до усіх клієнтів. Заміри зроблено. Тепер справа за виконанням замовлень. Они Потом по новой почте или сюда придем кому как возможно люди получают. І все буде добре. Маючи обширну територію обслуговування, медики харківського заводу приділили слов'янцям гідну увагу. кажуть, завдання знайоме, усі матеріали є, але місцевим медичним співробітникам треба враховувати деякі моменти у роботі з особливою категорією населення. Пацієнти ізначально все-таки обращались к працівникам Сабіса, інспекторам, які оформляють направлення на протезування і обозначали своє пожелання в даному случаї. Ми по приємні. Приїзд... ваш город прежде всего контактируем с инспекторами и обозначаем им э, те изделия которые возможно изготовить на нашем предприятии но э, как часто бывает пациенты просто не осведомлены об тех изделиях которые они вообще могли бы э, получать очень сожалею, что такая практика хоть в Харьковском регионе, хоть в Славянском регионе. Пациентам становится уже постфактум известно, что помимо корсета он имеет право и на ортопедическую обувь или даже наоборот. Если вы заметили тенденцию тех пациентов, которые мы сегодня принимали, 80% были на изготовлении обуви. Но, простите за подробность, у каждого второго если не у каждого, после 60 есть проблемы с позвоночником. Врачи не обозначают это изделие, люди мучаются и нарушаются их социальные права. И это должно быть все-таки как-то акцентировано для медперсонала, в ТЭКов и ВКК. Перспектива на співробітництво із харківськими спеціалістами є. Вони налаштовані допомагати людям до стабілізації ситуації із донецькими протезистами або стільки скільки буде потрібно. Наступний прийом буде у червні місяці, і додаткові замовлення зробити реально. Давайте напомнімо ті види документів, які необхідні людям брати з собою. Значить, ті, які вперше протезуються. Значит, им необходимо э, сходить к своему, э, ну, сейчас, как говорят, семейному врачу. Семейный врач дает направление или к хирургу, или к терапевту. Они идут э, к этому врачу. Этот врач дает им направление на ВКК. А ВК, уже с ВКК, с этой бумажечкой, они идут в управление соцзащиты. Если это город Славянск, Николаевка и э, Светогорск, это генерал Абатюка, 40. А вот кабинет номер 9. Если это район, это в центре города, значит, юных коммунаров 70, кабинет номер два. И получают там справку именно направление на протезирование. И уже с этой справочкой и с паспортом они приходят сюда и получают свою обувь, если они заказали или какой-то протез. Вот. Или же делают новый заказ. Если это вторичное, то есть уже человек получал когда-то. Эту э, свою услугу по протезированию, то если он получал ее с 2010 года и по сегодняшний год, то им только достаточно пойти э, значит, в управление труда соцзащиты и получить справку направления на протезирование. Это протезирование тоже касается не только наших жиль... жильцов города, но и переселенцев. Переселенцы тоже могут получить такую справочку, если впервые они здесь у нас то вышеперечисленные документы все им нужно собрать и потом они могут приехать сюда прийти к нам і отримати свою обувь або заказати її. Співробітництво з харків'янами стало можливим завдяки активним пошукам нелі айдіної, голови громадської ради Віктора Вінніченка і звичайно найбільшої активістки процеса Лариси Фіртіч для голови організації інвалідів. Поновлення протезування це великий крок і шанс на позитивне ставлення до майбутнього. Ми з з харківським заводом прийшла нелі Айдіної. і ми зв'язались з харківським заводом. Бальшою спасіба, що вони не відказали приїжджати к нам. Такую даль, но зато мы сейчас очень рады, дорогие любимые наши инвалиды. Мы всегда с вами мы сделаем для вас. Все, что в наших силах. Все наши телефоны открыты. Звоните, спрашивайте. Мы вам поможем психологически. Мы поможем вам бороться с вашими болезнями. И этот Харьковский завод, это такая первая ласточка послевоенная, которая принесет всем нам облегчение. Вы сейчас будете с обувью, с протезами. Все будет качественно исполнено. Обращайтесь к нам. Общество доверия, улица Октябрьской революции, 49.